Вітаю на моєму каналі. Була в Аврорі і купила деякі акційні товари. Саме зараз знижка на ось таку каву La Cafe Gold двісті грамів. Банка скляна. Розчинна кава, неодноразово купую. Чи в м'якій упаковочці, чи у скляній банці. Ну, звичайно, коли є знижка, саме беру ту каву, яка за акційною пропозицією. Також купила ось такі серветки, косметичні, сто п'ятдесят штучок в упаковочці. Для нас це дуже розходний матеріал, і саме купую ті, які акційні. Буває, то в коробочці паперовій по акції беру, значить, ці, якщо ось ці по акції, значить, купую у м'якій пачці. Не по акції, але дуже дешевий ось такий гаманець. Моєму старому вже блискавка заїдає, то вирішила прикупити. сорок дев'ять гривень, здається, коштував. Ось такий блакитний бірюзовий колір. Ну, камера повноцінно його не передає. А в чоловіка скоро день народження, то купила йому ось такий простенький гаманець. Він хоче шкіряний, а так як я ніде не працюю, а лише він працює, то на шкіряний у мене грошей точно нема. Колись, коли я вийду на роботу, то я, може, куплю і шкіряний. Потрібна була йому в автомобілі ось така лійка автомобільна. Розмір двадцять три на дванадцять сантиметрів. Дуже всім потрібна річ, тим паче по акції. Купила цілу упаковку туалетного паперу. вісім штук, ось така пачка. Не пам'ятаю, по акції був чи ні, ось такий бамбук, це печиво таке солоденьке. двісті грамів в пачці. Женька попросила щось солоденького. Більш нікуди ми не заходили, то придбали ось таке бамбук печиво. Здається, по знижці були ось такі ще трубочки молочні, сто п'ятдесят грамів. Також їх прикупила для Женьки. Тоді купила ось таку сіль кам'яна. Тут показано, що дрібний такий, мелена дрібненько, але насправді вона ось така крупна. Чому мені така потрібна? Це для того, щоб потім приготувати чоловіку на день народження курицю на солі. Дуже смачно виходить. То ось потрібна така тверда, більш крупної фракції, ось такі камінчики солі. Давно все хотіла купити ось такий трос для білизни. Все забуваю його купити, а це вже попався на очі, без акції, але вирішила придбати, тому що потім знову забуду, що я його хотіла купити. Чоловік помітив, що по акції ось такі є гаєчки, не знаю для чого, комплект, то каже, що вдома вони повинні бути у нас. Ну, повинні, треба, значить треба.
І для папи купили цілий набір олівців простих, дванадцять штук комплект. Чоловік купував, тому я не знаю, по акції було чи ні, ви вже ж побачите у куточку. Ну ось на цьому все. Такий був огляд моїх придбаних товарів. Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!